Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є дванадцять раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо. Гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Лети сніжинки заметіль, летять у вікна поцілунком, замерзли айстри у моїм вікні перед святковим подарунком. А я ліхтарик запалю і покладу на підвіконні, щоби до мене в новорічну ніч злетіли з неба білі коні, щоби до мене в новорічну ніч злетіли з неба білі коні, а за вікном гуляє біла зима, розсипає білими снігами, але я щаслива, бо не сама, а разом ми з вами. Не лякай морозом, біла зима, зіпсувати вечір це не вдасться. За вікном прогнози сили добра, злагоди, любові і щастя.
Замело, завіяло, ой, завіяло, стежечки доріженьки та й закидало, ой, закидало зранку раннього, не зайду доріженьки до коханого, ой, закидало зранку раннього, не зайду доріженьки до коханого. Хтось сідає у авто, хтось спішить на потяг, загляда мороз вікно, заметілі протяг. Хтось чекає на гостей, хтось стіл накриває, але кожен у душі свято це чекає. Зима, колядує вся родина, мама жде додому сина. Зима, зима, в небі зірка запалала, шлях додому показала. Зима, зима, зможе нас теплом зігріти, бо додому ідуть діти. Зима, зима.
Алло, Галю, що ти хотіла? Разом з нами Новий рік зустріти. От біда, а нас якраз нема дома. Ми це в Єгипті. Ой, Галю, дуже дорого балакать. Все, давай, пока.
Фух, начебто все купив.
Ой, а як начебто, начебто від Пилипенкових відмазалась.
Ага.
Горошок купив, я вже салат нарізала.
Ой, ти знаєш, забув.
Як горошок забув?
Ну, вилетіло з голови, що я зроблю?
Все, синочку, розряжай йолку, лягай спати. Зустріли Новий рік.
Ну, що ти як заведена отак?
У тебе ото вилетіло з голови, як ото Бориспіль один аеропорт. Іди шукай горошок.
Де я тобі найду, магазини закриті?
Іди шукай горошок.
Все пойняв.
Ма, допоможи мені Діду Морозу листа написати.
Ти що, ще не написав?
Ти чогось з голови вилетіло.
О, Бориспіль два, пиши.
Прям так і писати: Дід Мороз, принеси мені айфон.
Ну, як у тебе нема совісті, пиши.
Так мені Дід Мороз обіцяв.
Дід Мороз зразу пообіцяє, а тоді на утро трезвіє.
Ой.
Щоб получити в подарок айфон, треба вчитись на дванадцятки. А ну неси щоденник.
Ось, дивись. І спочатку дванадцять, і усередині дванадцять, і ось у кінці теж дванадцять.
Так, синку, я тобі що казала? Діти, які дуже хвастаються, їм що?
Дід Мороз подарунки не приносить.
Іди звідси.
Ось горошок, Люба.
А що в руках?
Тобі горошок треба чи ні?
Та давай уже, чого ти?
От так. Люба.
Чого?
Ну, Люб.
Ну що?
Ну, Люб.
Ой, ладно, біжи там за холодильником возьми. Тільки п'ятдесят грам, не більше.
Добре, добре.
Ой, сусідко, виручай, горошку в тебе немає. Уявляєш, зробила олів'є, винесла на балкон, поставила. А горобці увесь горошок виклювали, ні єдиного нема. Що це тепер робити, га?
Ой, нема горошку, кінець світу. Нема горошку.
Ех.
Ой, горобці, кажеш. Валера, птенчик, а ну йди сюди.
Та йду вже.
Ой, та що це, здурів чи що?
Ну, Люб, ну.
А що вона там ще наготувала?
Та що, холодець, олів'є.
Холодець, цікаво, смачний.
Та ні, не дуже.
А ще що?
Бутерброди там з ікрою там.
А ти ікру купив?
Так магазини ж закриті.
Ні, ну горошок десь уже взяв же. Іди за ікрою.
Ой, господи.
Ма, а тобі чимось допомогти?
Так, купи собі айфон.
Матуся, з наступають.
Ой, дочу моя, красуня моя. Ой, як ми з тобою схожі.
Стараюсь, мамо.
Отож, така красуня, а вийшла заміж за якогось квазімоду.
Здрастуйте, Люба Іванівна.
Ой, зятьок, здрастуй, ось кого рада бачити, так рада.
З наступаючим.
Спасибі.
Катю, ми йдемо.
А ви що, вже входите?
Та, пока, мамо, ідемо.
А я думала, з нами відпразнуєте. Я приготувала баранинку твою любиму.
Ви готуєте дійсно дуже добре, але нам дуже на- ми поспішаємо.
Ну, поки молоді, гуляйте. Баранинку смачну я готовлю. Та якщо б ти знав, це свинина. Три роки їсть, аж за вухами лящить.
Любаня, зустрічай добувача!
Ти де це все на... взяв?
І корка червона, і корка чорна, баличок і коньячок.
Ти де це все нарив?
Ти не повіриш, у сусідів зверху супер-гіпермаркет. Все єсть. Так що, Люба, може, старий, новий, старий рік проведемо?
А, давай.
Давай чарки.
Валер, а Валер, ти нічого не замічаєш?
Люба, невже? Ти в тому платті, що в тому році, на тебе завелике було.
Ой, Валера, все, хватить. Уже одинадцять годин, а мами ще немає.
Так, так, ти свою маму завжди приглашаєш, а мою ні.
Ой, радості мені сидіти з твоєю мамою Новий рік зустрічати. Сяде в уголочки, возьме спиці і в'яже. Свекруха паук.
О, я твій як вроді Бетмен той.
Ти при мамі це не скажи, бо дід сказав, вона йому ляпаса як дала, він своєю челюстю горобця на літу збив.
Ні чорта.
З наступаючим!
Ой, мамочка.
Легка на помині.
<laughs> Доню, доню.
Добрий день.
А де це мій внучок? Ой, а ну йди сюди, йди, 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 а ну поцілуй бабуню, поцілуй. А ну розкажи, ти ж добре, добре вчився, добре. Ось, а ми ж вирішили тобі на Новий рік з дідусем подарувати айфон.
Ой, мама, чого ти всіх будеш перечислять? Синку, від усіх нас тобі айфон, подарок на Новий рік.
З Новим роком.
Ой, вже куранти б'ють.
Ой, і ми подумали, на що нам той ресторан?
Ой, та й, та й справді, зятьок, баранинка твоя, присаджуйтесь.
Зустрінемо в кругу сім'ї.
Валера, давай тост.
Ну, за лося!
За якого лося? Так, я скажу.
Кажи.
Наступний рік – це рік сім'ї. А в ю- в сім'ї все буває. І сльози, і радості. Але саме головніше, що вона в нас є, і вона наша. З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
Новим роком!
За столом зібралася родина, коляда святкова на устах, наступила радісна година, день народження Христа. Коляда, коляда, радість не біда, новий рік на поріг, танці білий сніг, коляда, коляда, смуток як вода, новий рік на поріг.